Для розв'язання задачі створення зведених таблиць необхідно підготувати собі таблицю з даними: номер за порядком, назва товару, ціна, кількість, вартість, дата продажу, продавець та покупець. Вартість варто обчислити за допомогою формули, доволі простої: ціна помножити на кількість. Отримаєте результат і цю формулу скопіювати на всю таблицю. Щоб створити зведену таблицю, в головному меню в рядку закладок обираємо пункт "Вставка", і перший, що ми можемо тут вставити, це зведена таблиця. Вибираємо діапазон всієї таблиці на ось цей інструмент вибору діапазону і виділяємо усю таблицю, яку ми підготували, і де ми хочемо отримати зведену таблицю на новому аркуші. Окей. Переходимо на новий аркуш, де в нас очікує Excel на формування власне зведеної таблиці. І якщо ви подивитеся на інструкцію роботи, ви проаналізуєте вигляд отриманого результату зведеної таблиці, то можна побачити, що фільтр звіту нашої зведеної таблиці проводиться по продавцю. Тобто я хочу аналізувати роботу продавця. У мене є декілька продавців, які продають різним ну, покупцям різноманітні найменування товарів. Так от, щоб дослідити роботу кожного продавця, я хочу, власне, фільтрувати за продавцем. І ось з ось цього списку полів я обираю і перетягую, затиснувши ліву кнопку миші, назву "продавець" в ось це поле фільтр звіту. І в мене з'являється в зведеній таблиці ось тут продавець. Тепер назви рядків. Назви рядків, ну, за зразком нам пропонується, щоб це була назва товару, яка який було продано. Значить, я звідси назву тягну в назву для рядків. Є в мене сформувалися назви рядків.
Тепер назви стовпців. Згідно взірця пропонується обрати дату, тобто, щоб можна було бачити, за яку дату. Сюди перетягую дату. І тепер, що ж я буду підсумовувати, що хто що продав, тобто мене може цікавити або кількість, або вартість. Перше беру кількість і отримав, отримаю зведену таблицю, в якій відображена загальна кількість всього, що було продано. Підсумовано загальний, е, загальний підсумок. Можна подивитися, що кенонів за весь період було продано дев'ятнадцять одиниць, H P десять одиниць і так далі. Але мене цікавить все ж таки конкретний продавець. Обираємо так само, як згідно інструкції, Мельник, ОК. І можемо перевірити, скільки продавець Мельник за поточний період продав найменувань най... одиниць товарів. Якщо мене цікавить кількість, ось тут в значення я видалю суму і сюди перетягну вартість. Тоді я зможу побачити результат по вартості. Ваше завдання отримати ось таку зведену таблицю, проаналізувати роботу одного з е, продавців і написати письмовий звіт роботи якогось одного з продавця. Все, при цьому буде робота виконана.